Коли кінь позаздрив верблюдові. Був собі кінь, і дуже він не вдовольнявся своєю долею. На господаря нарікав за те, що шерсть йому псує сідлом, натирає упряжжю. Якось пішов кінь увечері до річки, щоб напитися, і побачив себе у воді. Зажурився, що невдалий. Глянув на лебедя, який плавав на воді, та й міркує собі. От якби в мене була така шия, як у лебедя, і голова трохи менша, ніж є, а ноги довгі і тонші, та щоб чоловік не стирав сідлом моєї шерсті. Добре б мати природне сідло, пошли мені, доле, таку вроду. На другий день прокинувся кінь і відчув себе зовсім іншим. Зрадів дуже, забажалося йому побігти до своїх товаришів, похвалитися перед ними своєю красою. А на галявині пасся табун коней. От він туди й побіг. Помітили коні, що до них наближається якась невідома потвора, та кинулися в різні сторони. Здивувався перетворений кінь та й гук. Куди ви? Хіба не пізнаєте мене? Я ж той самий гнідий, що вчора разом з вами пасся. Та коні не слухали, задерли хвости і тікали, не озираючись. Кінь усе думає про себе і гадає, чому вони всі жахаються його. Страшний їм видався. А може, я дуже бравий, і їм стало соромно, що проти мене вони такі нікчеми. Коні повтікали з галявини в село, і тільки біля своїх дворів кожен відсапнув і озирнувся, чи не наздожене страховисько. А кінь знов пішов до річки, нахилився до води, побачив там своє відображення і сам злякався. З води на нього дивилося велике двогорбе страховисько. Тепер він жалкував, що даремно нарікав на свою долю і вроду, але було вже пізно. З того часу повелися на світі двогорбі верблюди.
Казки U A – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтеся, аби не загубити.